А ось хотіла вам зняти статуетки. Ну, дуже гарні. У мене є така статуетка із фарфору в мініатюрки. А тут вона виконана.
Kijk, dat ze draaien zich en draag ik het schip
Або це бетон викрашений, або метал, я не знаю, що за матеріал. Ось із лієчкою хлопчик.
18 stuks.
Із шлангом. Ой, щось поливає.
Ja, dat waren niet gewend, maar die waren niet gesneden.
А ось Ксена.
Nee, dat is wel lang.
Бельгійська.
Nee, maar die waren verder nog niet zo, hè?
Бельгійська Ксена. Воїн такий.
Nee, en ik heb die Donald Duck en ik heb die van de Netflix gekeken.
Ух.
Maar die mooi
Гарненька, таке в неї коп'є.
En dan door mooi neergezet.
Ja, dat kan ook zomaar.
Ja, dat denk ik, want die was er gewoon helemaal niet.
Так. І чиясь голова лежить відрізана. Видать, уже когось вполювала.
Die mensen die bij Chris zijn daar, die hebben die Donald Duck allemaal gekocht.
Короче, мене Ютуб не забанить за такі вискази. Ось русалочка.
En verder stond er ook niks, hè?
Гарнюня.
Kelder ook niet, of door
Nee,
Русалки, бачите?
Die dingen is er wel, die Limburg, die haal.
Такі на підставочках, на колонах.
ja, kijk, die was net hier.
Так, хлопчик-боксер, маніпуська. Такий чудний. Така милота, милота така. Я такі взагалі речі люблю.
Je valt precies in de smaak, hè, meneer.
Ось. Птахи, не знаю хто. Фламінго, не фламінго. Ось оцих друзів ми знаємо, гусаків.
Ik ben een Boeddha beeldje. Een Boeddha beeldje.
Ось столик і старий этот, ліхтар. Мабуть, це этот, на залізниці був. А оце я не розумію, що це. This I don't know.
Wel speciaal wat jullie bij hebben, hè.
There is for a statue, a holy statue or something.
А, ага, я.
Church.
Ну, він каже, можна використовувати як шкаф з поличками для якихось предметів. Ну, хто колекціонує, виставлять з підсвіткою. Hoeveel deze?
750.
Ага. 550. 550, я. 550 ось така. Так. Ну, гусаки безподобні. Гуси безподобні. Так, ну що, побігли в критий ринок.